Надихайся голосом надії.
Radio Golos Nadii.
Зачекай, зачекай. А що говорить Біблія?
Друзі, а сьогодні в нас в телефонному режимі буде розмова з богословом Андрієм Бедратим. Пане Андрію, добрий день.
Добрий день, вітаю вас.
Я радий вас вітати на хвилях Radio «Golos Nadii». Дякуємо, що ви до нас сьогодні доєдналися. Ми говоримо сьогодні дуже про цікаву тему, як не злитися з масою. Взагалі тема так і називається «Культура проти Христа». От, Андрію, можна сказати, що деякі сучасні суспільні цінності – це така форма опору християнському вченню? Як Біблія описує цей конфлікт?
Ну, це так було завжди, насправді. Завжди, бо культура грішної людини, вона завжди чинить опор Богу. Це тут, насправді, проблема не в самій культурі, а в природі гріха. Що таке грішна людина, що таке грішна природа. І Іван, апостол Іван, в посланні описує, що таке світ. Все, що в світі, це похоть, я не пам'ятаю українською, похоть очей, похоть плоті і гордость житейська, російською скажу, да?
Пожадливість, так. Угу.
Да. Тобто три речі. Три речі, на чому стоїть вся культура. Вона може відрізнятися, знаєте, гілочки можуть бути дуже різні, дуже відрізнятися, але основа, корінь такий, він завжди буде один і той самий. Похоть плоті, пожадливість тіла, так? Тобто, коли людині хочеться задоволення просто тілесного, хочеться щось подивитися, пожадливість очей, тобто щось подивитися, і пиха.
Угу.
Пиха, просто от, щоб, а я краще за іншого. Оце три мотивації, які рухають цим світом. Іншої, що б не робилося в світі, от ви якщо подивитесь на світ, що б не робилося, які б не відбувалися події, якщо ви почнете потрошки-потрошки розкручувати і розбиратися, чому, ну, мотивації, ви прийдете до чогось одного. Або двох одразу, <laughs> або трьох, но завжди приходить сюди. А корінь християнства, він в іншому. Корінь християнства, він в любові. В любові до Бога і в любові до ближнього. Це різні речі. Тому, да, відрізняється. І завжди відрізнялося і буде відрізнятися.
Дякую, Андрію. Я дякую за вашу відповідь. Андрію, от якщо ми згадаємо зараз, повернемось до Біблії, можете назвати приклади в Біблії, які показують от небезпеку злиття з більшістю?
Ну, дивіться, коли Господь заводив євреїв в землю, яку він їм обіцяв, він строго-настрого, як кажуть, сказав, не зливайтеся з цим світом, не зливайтеся з тими людьми, які там є. Зруйнуйте їхні жертовники, виробіть їх дубрави і не зливайтеся з ними, не віддавайте своїх дочок заміж за них, не беріть їхніх дочок за своїх синів, не зливайтеся з ними, бо буде вам біда. І так було завжди. І ми бачимо, що це призвело до того, що вони втратили істину, втратили віру в Бога, втратили вірність і втратили благословіння. І це було неодноразово. Допотопний світ, коли ми читаємо про, ну, багато хто каже, що діти Божі то були ангели з неба, але ні. Це були діти Божі, це були ті, хто вклонялися Богу, і почали брати дочок людських, тобто звичайний світ людей цього світу. І це призвело до того, що допотопний світ був зруйнований, знищений Богом. Тому це завжди призводило до проблем.
Угу. Андрію, а скажіть, чи засуджує Біблія от зовнішню адаптацію, наприклад, стиль одягу або звичаї, але якщо серце залишається вірним, можливо, є якісь приклади в Писанні стосовно такого?
Ну, дивіться, є деякі речі, які щось символізують. Наприклад, в стародавньому світі Господь каже, не стрижіть голову своєю кругом навкруги. Ми не знаємо, що то було, як вони її стригли. Але бачимо, що це якось було пов'язано з якимись релігійними речами. Тобто там за померлим, не проявляйте скорботу за померлим, не стрижіть свою голову кругом. І якщо, ну, ми не можемо сказати, що це нічого не варто, я собі підстрижу, серце то моє вірне. Ні, це щось означає. Але з іншого боку, ми не маємо кидатися в інший бік. Тобто, знаєте, я зараз в Сполучених Штатах, тут недалеко від нас знаходиться поселення амішів.
Угу.
І ви знаєте, що вони як в якому 18 сторіччі переїхали, як вони тоді вдівалися, так вони вдіваються досі. Жінки ходять такі широкі спідниці, чепчики такі на голові, чоловіки сірий одяг, тільки сірий одяг, солом'яні шляпи, і вони досі на конях їздять. Тільки на конях.
Тобто і стрижки в них такі самі. Стрижки такі самі, як тоді. Знаєте, під глечик так вони стрижуться.
Угу.
Тобто це теж інший бік. Не треба вже так. Господь вимагає вірності дійсно в серці, щоб ми джерело це було правильне, любов, Божа мотивація. Не пожадливість плоті, пожадливість тіла, пожадливість очей, пожадливість і пиха життєва, а просто керуватися любов'ю Божою, вірністю Богу. І якщо культурні якісь речі, одяг, там, зачіски не заважають це робити, то в чому справа? Це і потрібно. Не потрібно виділятися, знаєте, чимось такими речами. Треба виділятися серцем, виділятися любов'ю, мотивацією, те, що ми робимо. Хоча іноді, да, іноді в деяких речах, ну це, знаєте, такий етичний вопрос глибокий. Треба на прикладах розбирати це.
Андрію, а якщо згадати слова Ісуса і апостолів, то які слова Ісуса і апостолів підкреслюють, що вірність Богу іноді означає, що нам треба бути в меншості?
Ну, Ісус сказав, ідіть тісними воротами входьте, і вузький шлях.
Угу.
Тому це так. Ісус сказав, і апостоли казали, що не дотримуйтесь цього світу. Що таке широкий шлях? Що таке широкий шлях? Широкий шлях, якщо ми так пороздумуємо, коли ти на широкому шляху, ти можеш так ліворуч пішов декілька кроків, праворуч декілька кроків, але ти все одно на широкому шляху. Ти ще на шляху, ти не зійшов зі шляху. А коли шлях в тебе вузенький, один крок ліворуч, один крок праворуч, і ти вже зійшов зі стежки. Розумієте?
Угу.
Тобто Ісус про це говорить, що іноді християнський шлях не дає тобі багато вибору. Твоя вірність може бути тільки отак проявитися. І якщо ти трошки-трошки крок вправо або крок ліворуч, ти все, ти зійшов зі стежки. І Христос про це говорив. Тобто так, це дуже важливо триматися істини, триматися цього, і можна зійти легко.
Андрію, от маю питання, а як тоді подолати тиск більшості згідно з Словом Божим і перемогти от страх перед людьми?
Насправді це дуже важко. Ми так створені Творцем, що ми хочемо бути такими, як більшість. І це нормально, і це Бог нас так створив, і це, як знаєте, запобіжник від того, щоб ми не ставали якимись маргіналами. Бо, знаєте, у всіх у нас є там якісь, як кажуть, таракани в голові. І якщо ми... У кожного нема ні одної повністю, знаєте, здорової людини, так сказати. Але коли я живу в суспільстві, якщо тільки мій таракан починає десь вилазити, да, щось я сказав не так, щось дивне, я дивлюсь на суспільство, суспільство дивиться на мене косо, я розумію, щось я зробив не так. І я повертаюся до нормальності. Тобто оце оглядка на суспільство, це нормально, це правильно, це добре, це дуже добре. І суспільство здорове. Сучасність каже, ну, пропагується такий підхід, що не дивись на суспільство, індивідуальність. І тому ми бачимо, дуже люди відриваються, відбивають в себе оце відчуття, що я не потрібен бути в суспільстві разом. І з'являються дуже дивні люди, дуже дивні маргінали. Бо вони вже не дивляться на суспільство і стають такими, знаєте, ну, чудними. Візьміть людину на острів, де він сам буде, поселіть, і приїдьте через декілька років. Ви побачите, ну, ви скажете, це людина божевільна. Але просто в чому справа? Не було суспільства, яке його, ну, повертало би. Тобто це відчуття, бажання бути зі суспільством, схожим на суспільство, це добре. Але сатана вміє використовувати навіть добрі речі, створені Богом, для того, щоб нападати на нас. Наприклад, апетит. Добра річ, Богом створена, але сатана використовує. Сексуальні бажання. Добра річ, Богом створені, але сатана використовує на своє. Жага до знань. Добра річ, але Єва спокусилася і з'їла плод, бо плод давав знання. Так само і тут. Добра річ, але сатана використовує для тиску. І протистояти цьому іноді дуже важко. Не іноді, а завжди дуже важко. Якщо ти нормальна людина, якщо ти не психопат, то ти будеш дивитися на суспільство. І навіть церква створена для того, щоб ми також дивилися на церкву і рівнялися на церкву. Тобто, дивіться, що потрібно. Рівняйтеся не на суспільство, а на церкву.
Не на світське суспільство, а на церкву.
Угу.
Дуже важко нам взяти і відсторонитися від усіх людей. От я сам собі. Це дуже важко. Але Господь для того створив церкву, своє суспільство, на правильних цих підвалинах. Тому рівняйтеся на церкву, дивіться на церкву. Павло казав, робіть, як я роблю, як Христос. Тобто, ну розумієте, так?
Угу. Андрію,
Тобто, оце найкращий вивод.
я вам дякую за вашу відповідь. Андрію, за браком ефірного часу я хотів би вас запитати про те, що Біблія радить про виховання дітей у світі, який живе за іншими цінностями, а не біблійними.
Біблія радить показувати приклад. Навчати, вчити, говорити, але показувати приклад. Тому що дитина, ці самі механізми будуть працювати в дитини. Дитина хоче робити так, як робить батько або мати. Син починає робити те, що робить батько. Він, у нього борода не росте, але він побачив, як батько голиться, той бере, маже милом і щось там робить. Донька починає мести хату, хоча мати не дуже рада <laughs> цьому.
Угу.
Тобто діти хочуть, але просто не втратити авторитет своїх дітей. Бо проблема в тому, що коли діти підростають, вони бачать конфлікти в родині. І тоді вони втрачають авторитет. Батьки втрачають авторитет. А тоді діти, вони мають на когось рівнятися. І вони починають рівнятися на якихось світських ідолів, на якихось чоловіків-павуків, там, не знаю, спайдерменів чи на когось ще.
Угу.
Тому що авторитетів не лишилося. Тобто лишатися авторитетом для своїх дітей.
Я дякую за вашу відповідь, Андрію. Наостанок, будь ласка, можете порадити, як Біблія закликає свідчити про істину в тому середовищі, от яке категорично не сприймає Біблію? Взагалі, як поєднувати правду з любов'ю і, дуже важливо, не нести нетерпимість?
Христос призвав нас бути свідками. Тобто, що таке свідок? Не говорити, як ти маєш жити. Я прийшов до сусіда і кажу, як ти маєш жити. Ні. Треба, щоб Слово Боже втілилось в наше життя. Як про Христа сказано, і Слово стало плоттю, так? От в нашому житті Слово Христово, Слово Боже має в нашому житті стати плоттю. І тоді ти просто свідчиш, ти кажеш, оце зі мною зробив Господь. А сусіду кажете, ти як хочеш, ти як хочеш, хочеш так, хочеш так, але оце Господь може зробити. І все, це нема тиску, не треба тиснути на людей, вони не будуть нічого робити. Але коли вони живуть поруч з вами, бачать, як змінилося ваше життя, бачать, що Христос зробив в вашому житті, то бачачи цю праведність, бачачи життя християнське, вони захочуть цього. Не всі, не всі, деякі захочуть, деяких це все одно буде дратувати. Але це вже залежить від внутрішнього світу. Якщо людей буде дратувати життя праведне, то слова його тим більше будуть дратувати, він нічого не зробить. Але найперше, це слово стає плоттю. А тоді вже можна щось проповідувати.
Я дякую вам за практичні поради. Друзі, нагадую, у нас сьогодні в гостях і розмова у нас цікава була з богословом Андрієм Бедратим. Андрію, бажаю вам Божого благословіння і сподіваюсь, ми з вами ще почуємось на хвилях Radio «Golos Nadii». Всього вам найкращого, з Богом, до побачення.
Да, до побачення.
Надихайся голосом надії.
Radio Golos Nadii.